Вітаю вас на календарі третє червня. Журналісти телеканалу С К один підготували для вас добірку найцікавіших новин поточного дня. Тож далі говоримо про таке. Сьогодні з самого ранку бойовики почали наступ на позиції сил АТО у Донецькій області. У Житомирі відбувся другий прем'єрний показ фільму «Аеропорт». Почесних донорів крові привітали у Житомирському інституті медсестринства. Житомиряни не задоволені тим, що змушені купувати ліфтові картки. Про ці та інші новини далі. Говорити про широкомасштабний наступ бойовиків на позиції українських сил на Донбасі зарано. Про це на брифінгу заявив речник адміністрації президента України з питань АТО Андрій Лисенко. Сьогодні з самого ранку бойовики почали наступ на позиції сил АТО у Донецькій області. За даними народного депутата, координатора батальйону «Київ-один» Євгена Дейдея, по всій лінії йдуть запеклі ближні бої. Бойовики йдуть на прорив. Арсеній Яценюк, у свою чергу, зазначає, що Росія вчора зірвала тристоронню зустріч, а сьогодні дала вказівку своїм терористам почати військову операцію. Міністр оборони України Степан Полторак зазначає, штурмові дії противника почалися о четвертій ранку. Станом на зараз вони зупинені. Сім військових отримали поранення у результаті бойових дій. Загиблих немає. Ситуація під контролем. Верховна Рада зняла з Клюєва недоторканність. Парламент позбавив позафракційного народного депутата Сергія Клюєва депутатської недоторканності та надав згоду на притягнення його до кримінальної відповідальності. За це рішення проголосували двісті вісімдесят сім із трьохсот двадцяти двох народних депутатів, зареєстрованих у сесійній залі. При цьому від груп «Відродження» та «Воля народу» не проголосував жоден депутат. Від опозиційного блоку лише один депутат підтримав це рішення. У свою чергу Клюєв відхрещується від інкримінованих злочинів. У Житомирі відбувся другий прем'єрний показ фільму «Аеропорт» про захисників Донецького летовища. На перегляд кінострічки, відзнятої військовими журналістами, прийшов легендарний комбат Олег Кузьміних.
У Житомирі відбувся другий прем'єрний показ фільму «Аеропорт» про захисників Донецького летовища. На перегляд кінострічки, відзнятої військовими журналістами, прийшов легендарний комбат Олег Кузьміних. Він особисто забирав із цього аеропорту своїх побратимів і потрапив у полон. сто двадцять чотири дні знущань. Зараз він оговтується після пережитого. На публіці з'являється нечасто. На прем'єрний показ фільму прийшов із дружиною Тетяною.
Для нас, для военных, это была очень важная часть нашей деятельности.
И вооруженные силы Украины показали там свой боевой дух. И очень важно посмотреть, как поняли нас там.
Ну, я так в преддверии посмотреть, э, потому что я чуть-чуточку знаю это по рассказам Олега, а это мне интересно, вот э, как другие видят вот саму эту ситуацию даже в этом аэропорту. Интересно.
Для всього українського народу Олег Кузьміних є справжнім героєм. Стоячи усім залом, його зустрічали оплесками.
Перш за все, ви бачите, скільки в залі молоді. Це якраз дуже важливо для усіх них, щоб вони дійсно бачили, що зараз відбувається на сході нашої держави. Це дійсно є символ нескореності українського народу перед ворогом чи перед якимось насиллям.
Для житомирян цей фільм особливо близький, адже на Донбасі воювали бійці дев'яносто п'ятої окремої аеромобільної бригади. У боях за Донецький аеропорт, за офіційними даними, загинуло десять бійців цього військового підрозділу.
Люди должны понимать, что, что тишина и спокойствие здесь в тылу, возможность работать, зарабатывать, жить, воспитывать детей, радоваться жизни, все это достигается жизнями и здоровьем тех людей, которые, тех ребят, которые сейчас находятся на Востоке и защищают нашу страну.
Комбат кіборгів Олег Кузьміних закликав всіх присутніх у залі кінотеатру називати себе українцем, бути громадянином України, бути ініціативним у законотворчості та боротись із корупцією.
Да, я стал очевидцем боевого духа наших солдат. Да, я видел, как они отдавали жизнь свою. Вы должны сделать все, чтобы наша работа, работа военных, была не зря. Вы должны бороться еще на других фронтах, не менее важных, чем фронт АТО.
Марина Вишинська, Світлана Дворак, телеканал С К один.
У Міжнародному благодійному фонді «Місія в Україну» також відзначили День захисту дітей. Батьки з дітьми вбралися у вишиванки та прийшли на справжнє свято. Для них тут танцювали диснеївські герої, накрили стіл із солодощами та роздавали подарунки від гостей.
День захисту дітей у Міжнародному благодійному фонді «Місія в Україну» відзначили у другий день літа. Цьогоріч свято мало патріотичне забарвлення. Діти з родинами вбралися у вишиванки. Катерина звернулася у місію, коли її син Сергій був ще немовлям. У хлопчика діагностували ураження головного мозку, що призвело до порушень центральної нервової системи. Ціла команда професіоналів суттєво змінила долю Сергія. Цього року він закінчив другий клас. Мама Сергія за роки реабілітації пройшла шлях від пацієнта до волонтера.
Бачачи зміни в ньому, почалися зміни і в мені. І от те натхнення, да, про яке ми говорили, надихає на те, що я тепер уже волонтер місії. Я займаюся з дітками в Романові і займаюся, от як бачите, да, такі організаторські е, свої навики передаю тут.
Дитина змінилась абсолютно в усіх ракурсах. Ми зараз навчаємося у звичайній школі, на звичайній програмі інклюзії. Я думаю, що все це заслуга місії і Бога, тому що так, як відкрили серце тут, не відкривали, на жаль, ніде.
Таких історій тут розказують багато, адже місія в Україну обслуговує шістсот сімей, де є діти з інвалідністю. тридцять п'ять співробітників надають якісну медичну та соціальну реабілітацію. Допомагають і волонтери. За словами головного лікаря місії, не обійтись без додаткової підтримки. Олександра каже, їм давно був потрібен спеціалізований реабілітаційний стілець.
Мы очень благодарны Сергею Ивановичу. В этом году он тоже нам обещал подарить реабилитационное кресло, которое очень необходимо. То есть есть детки, которые не могут самостоятельно сидеть, а в этом кресле они будут сидеть и участвовать в групповых занятиях на уровне с другими детьми.
Сергій Сухомлин повідомив гарну новину для місії.
Год назад мы начали общение с руководством миссии в Украине по поводу строительства реабилитационного центра, потому что вот эта территория, этих помещений уже не хватает. Вот сегодня уже есть такая приятная новость, новость благодаря вот Александру Раковичу. Он предложил э, подарить миссии фактически земельный участок в очень хорошем месте. Я думаю, что в ближайшее время мы будем говорить о строительстве нового реабилитационного центра на берегу реки.
Під час святкування серед дітей обрали кращого козака та козачку. Їм вручили символи мужності та краси – булаву та вінок. А диснеївські герої водили хороводи, діти з батьками дефілювали червоною доріжкою.
Почесних донорів крові привітали у Житомирському інституті медсестринства. У рамках тижня донора у навчальному закладі відбулися урочистості, під час яких нагородили людей, що жертвували своєю кров'ю заради блага інших.
Говорити про донорство як ніколи актуально. І говорячи про донорство, я ще раз хочу звернутися до молоді і закликати брати найактивнішу участь у цьому русі, брати приклад з тих людей, які все своє життя віддали цій справі.
Посвідчення почесного донора України цього року отримали двоє житомирян. Окрім цього, у рамках заходу відзначили волонтерів та студентів, які регулярно здають кров. Ведучі та гості урочистостей відмітили, що препарат крові є унікальним та не має аналогів. Питання розробки та використання штучної крові може постати у майбутньому, проте зараз хворі розраховують тільки на допомогу небайдужих.
Звичайно, що перша мета цього заходу – це привернути увагу до молоді, до того, що наскільки необхідна кожному краплинка донорської крові, такої допомоги, якою не можна замінити жоден із препаратів фармацевтичних.
Алла Островська нагадала, що звання почесного донора було засновано у дев'яносто п'ятому році. Для того, щоб отримати це звання, необхідно безоплатно здати кров не менш ніж сто разів. На Житомирщині понад дві тисячі осіб мають це почесне звання. Товариство Червоного Хреста відзначило і медиків-донорів.
Донори-медики, маючи рідкісні групи крові, йдуть на допомогу близьким, рідним, А бодай навіть невідомим людям, які сьогодні є в відділенні, потребують такої допомоги.
Для присутніх виступали студенти Інституту медсестринства та запрошені артисти. Анастасія Туловська, Олександр Голобородько, телеканал С К один.
На останнє засідання виконавчого комітету Житомирської міської ради прийшли мешканці району, який обслуговує ЖЕК номер шість. Вони не задоволені тим, що перші поверхи будинків змушені платити за ліфтові перевезення.
Також вони вважали за потрібне розповісти членам виконкому, що таке ліфт.
Ліфт – це транспортне обладнання будинку. Транспортне обладнання. Воно, його функція передбачає перевезення людей з поверха на поверх, тобто міжповерхове сполучення.
Рік тому керівництво шостого ЖЕКу та влада міста запровадили пілотний проект, відмінивши у багатоповерхівках ліфтові картки. У ході опитування місцевих жителів студентами виявилося, що більшість проти ліфтових карток. Тепер вони хочуть повернути карткову систему.
Я, наприклад, живу на другому поверсі, я жодного разу не користувалась ліфтом. З мене вимагають плату за ліфт. Я не створюю витрат на електроенергію, не користуюся цим ліфтом, не йде амортизація, я взагалі ним не користуюсь.
Перший заступник міського голови повідомив, що незабаром перші поверхи не сплачуватимуть за технічне обслуговування ліфтом.
Кроме этого, когда мы с вами голосовали за тарифы, за техническое обслуживание лифтов, мы проголосовали уже без обслуживания первых этажей, помните, да? Кроме этого, мы произвели расчеты. Для того, чтобы компенсировать жителям вторых этажей, мы можем э, из э, своего бюджета заложить компенсацию порядка шестисот тысяч гривен. Это сумма полностью, которая покроет все затраты э, лифтовых компаний. И в таком, ну, если будет такое решение принято, жителей вторых этажей мы тоже можем освободить от платы за техническое обслуживание лифтов.
Але місцеві жителі все одно стояли на своєму.
Ви все перекрутили. Ми получаємо услугу, ми отримуємо послугу не технічне обслуговування ліфтів. Це не ремонтна організація, вона надає транспортні послуги. Наша послуга, яку ми отримуємо, поїздка транспортного обладнання. І ми повинні оплатити поїздку, а облік поїздок може тільки е, зробити ліфтова картка. А це хаос, це не це злочин.
Це питання буде детальніше розглядатися на наступному засіданні виконавчого комітету. Марина Вишинська, Юлія Парух, телеканал С К один.
Олег, на перший погляд, звичайний житомирський школяр. Одначе у вільний від навчання час учень займається волонтерською діяльністю. «Осколки війни» – так він назвав свою першу виставку. На відкриття запросив воїнів, що боролися за мирне небо в Україні.
У Житомирській обласній бібліотеці для юнацтва відбулось відкриття виставки «Осколки війни», на якій була представлена колекція волонтера-школяра Олега Панченка. Не дивлячись на те, що хлопець вчиться лише у дев'ятому класі та має неповних шістнадцять років, вже більше п'яти місяців інтенсивно займається допомогою фронту.
Я з дитинства навчений бути патріотом. Я е, був на Майдані, На Житомирському, на Київському. Потім розпочалась війна, і я дуже хотів стати волонтером. Я два місяці добивався, щоб стати волонтером, і став. Я в цьому році поступаю в військове імені Івана Богуна в Київ на розвідника.
На виставку були запрошені студенти житомирських навчальних закладів, волонтери та демобілізовані бійці АТО. Молоді хлопці, які вже пережили усі реалії війни, діляться спогадами.
Дуже багато дітей. Такі по, по чотири, по п'ять років шкети, є там, ну, чуть постарше років сім-вісім. Вони бігають, дивляться на тебе такими очима: дядя, дай мені, пожалуйста, буханку хліба. Приїхали отакі от дядьки, приїхали такі дядьки і кажуть, ми будемо мы будем убивать хохлов, мы будем их сжечь. Потому что, видите ли, они разрушают наш русский мир.
Студенти автомобільно-дорожнього коледжу, які також прийшли на виставку, розповідають, що така зустріч запам'ятається назавжди.
Цікаво, е, хвилювався дуже за наших хлопців. Пам'ятається е, цим сміливим хлопцем, що він не байдужий е, для, якби, для України.
Організатори запрошують усіх переглянути експозицію, яку зібрав школяр-волонтер. Виставка діятиме протягом першої половини червня дві тисячі п'ятнадцятого року. Яна Черпицька, Світлана Дворак, телеканал С К один.
З нагоди Дня захисту дітей артисти Житомирського палацу культури влаштували концерт для діток, що мешкають у Соколовському масиві.
Святкові заходи відбулися для дитячого населення Соколовського масиву. З нагоди Дня захисту дітей артисти Житомирського палацу культури влаштували концерт для малечі.
Це організовано для того, щоб показати місцевим дітям, які живуть достатньо віддалено від центру міста, ну, номери художньої самодіяльності колективів, які відвідують нашу філію. Запросили в першу чергу школярів, які мали проходити практику в школі. От, ну і плюс все місцеве дитяче населення.
За словами Юрія Дубовенко, багато дітей, які мешкають у Соколовському масиві, просто не мали змоги приїхати у місто та долучитися до святкових заходів, які відбуваються там. Тож свято вирішили влаштувати самотужки. Малеча могла позмагатися за звання автора кращого малюнку на асфальті, взяти участь у бібліовікторині чи спробувати себе у ролі поета. На свято запросили і студентів професійно-технологічних училищ, які чаклували над зачісками дівчат та навчали їх робити плетіння самостійно.
Сюди ми приїхали сьогодні допомогти е, зробити красивих дітей, підкреслити їхню красу. Е, ми їздимо також в різні, е, та, ну, майстер організовує нам такі для дітей навчання, щоб ми їм показували і їх робили красивими.
Також маленьких учасників свята гримували, перетворюючи на справжніх казкових персонажів. До гримерів діти підходили із своїми власними ідеями макіяжу.
Подобалось малювати, е, танцювати. Череп. Половина черепа.
Усіх учасників свята пригостили морозивом та солодкими призами за участь у конкурсах. Анастасія Туловська, Олександр Голобородько, телеканал С К один.
Житомирський велодень закінчився, а підсумки підбивають і досі. Організатори задоволені. Велосипедистів прийшло більше, ніж очікувалося.
Велодень зібрав більш ніж пів тисячі велосипедистів у центрі Житомира, які колоною рушили святковим веломаршем вулицями міста.
Висело табло, и там написано, что было велодень тридцатого числа на десять часов.
Постоянно приезжаю сюда поддержать здоровый образ жизни, я сам не пью, не курю. Несмотря на то, что у меня есть мотоцикл, все равно на велосипеде больше времени.
Це стиль життя, скажімо так, через який можна відкрити світ.
Велодень – традиційна подія всеукраїнського масштабу, яка відбулася вже восьме. Організатором дійства традиційно виступила громадська організація «Клуб велосипедистів Житомира «Вело Житомир». Клуб, до речі, доклав власні зусилля, аби з'явився натяк на те, що у Житомирі в майбутньому можуть з'явитись велодоріжки.
Не тільки по велодню ми сьогодні бачили, що динаміка дуже позитивна щодо кількості велосипедистів, але щодня, катаючись вулицями міста, ми помічаємо, що їх стає все більше і більше. Розробляємо програму розвитку велоінфраструктури в місті на п'ять років. Орієнтовно через місяць ми плануємо її презентувати громадськості.
Велодень підтримував управління у справах сім'ї, молоді та спорту. Чиновники бажали житомирському велоруху лише процвітання, а деякі навіть висловили бажання пересісти з автівок на двоколісного друга.
Надіюся, що ми всі, як чиновники, в дуже швидкому майбутньому теж пересядемо на велосипеди.
У велоруху попереду багато роботи. Розвиток велоінфраструктури у Житомирі лише стає на першу сходинку високої драбини, на верхівці якої світле, транспортне та веломайбутнє міста. Андрій Іванюк, Світлана Дворак, телеканал С К один.
Піклуйтеся про власне здоров'я. А сьогодні я ставлю крапку. У цій студії ми зустрінемося з вами вже завтра. Чекайте на випуск спортивних новин вже за хвилину. І пам'ятайте, де б ви не були, лишайтеся з С К один та любіть Україну.
Вітаю, у студії працює Віктор Журавський. В ефірі телеканалу С К один добірка свіжих новин з української та світової спортивної арени. Президент Петро Порошенко доручив Арсенію Яценюку терміново опрацювати питання з Євробаскету дві тисячі сімнадцять. дві тисячі одинадцятого року Україна здобула право проводити Євробаскет дві тисячі п'ятнадцять. Однак тринадцятого червня дві тисячі чотирнадцятого року Рада ФІБА Європа вирішила перенести Євробаскет дві тисячі п'ятнадцять з України в інше місце. Рішення було прийнято після ретельного розгляду політичної ситуації та з огляду ситуації щодо безпеки в Україні. Далі Рада заявила про свою готовність допомогти Федерації баскетболу України У зусиллях щодо популяризації баскетболу і надала Україні пріоритетне право на проведення Євробаскету дві тисячі сімнадцять. Футзал. Першим в історії чемпіоном шкільної футзальної ліги України стала команда школи номер чотирнадцять з міста Житомира. Юні житомирські футболісти з фінал, у фіналі ліги здолали спортсменів з Івано-Франківської школи номер вісімнадцять. А у всеукраїнській аматорській футбольній лізі України тріумфував житомирський «Промінь», який виграв у елітному фіналі. Дмитро Янчук – кращий спортсмен України за підсумками травня. Каноїст вперше за кар'єру отримав індивідуальну нагороду від Національного олімпійського комітету України. Спортсмена нагороджено за успіх у минулому чемпіонаті Європи. Українець здобув повний комплект нагород. Особистого наставника каноїста Миколу Мацапуру визнано кращим тренером країни за минулий місяць. Президент ФІФА Зепп Блаттер вирішив покинути посаду. сімдесятидев'ятирічний швейцарець керував федерацією з дев'яносто восьмого року, змінивши на посаді бразильця Жоао Аваланжа. Нагадаю, лише кілька днів тому Блаттер був переобраний на п'ятий термін, не дивлячись на корупційний скандал, який призвів до арешту кількох чиновників з Всесвітньої федерації футболу. Також нагадаю, що у Росії ніяк не прокоментували можливість розслідування щодо надання нашому сусіду права проведення чемпіонату світу вісімнадцятого року за допомогою хабара футбольним можновладцям. Бокс. Володимир Кличко прокоментував можливість проведення бою реваншу з Повєткіним. Можливості у російського боксера наразі немає, адже він є претендентом на титул дабл ю бі сі, де зовсім інший чемпіон. Очікується, що Володимир свій наступний бій проведе восени проти обов'язкового претендента Тайсона Ф'юрі. Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону, країни та світу в ефірі телеканалу ес ка один. Для вас працював Віктор Журавський. Будьте спортивними.